Чи можливе економічне українське диво після війни? Ну всі ж очікують, що дуже багато грошей надходження піде в Україну, всі там будуть збагачуватися і так далі. Але вони вс все осяде в верхушки, тих, хто будуть розподіляти всі гранти, гроші і так далі. От що робити українцям з тим, що нас поставили просто на межу виживання, і це зараз не на те, що відбувається там на фронті, а просто кожен третій українець отримує менше 50 тисяч гривень зарплату. У 85% немає навіть своїх накопичень, а квартиру вже не ясно як знять, бо ціни вже як в Варшаві стали, як в Європі. Отак дошагалися ми в Європу. Що робити? Як нам вижити просто? Друзі, зараз створили величезну кампанію, де ми співпрацюємо з українськими та європейськими інформаційними агентствами, і в нас є можливість заробляти на розповсюдженні українських новосних, європейських також новин. Якщо тобі цікаво дізнатися, як це можливо, як потрапити до нас в команду. Будь ласка, проводжу абсолютно безкоштовний вебінар, ти зрозумієш. Чи тобі це підходить, ми зрозуміємо, чи ти нам підходиш, і буду радий бачити у нас в команді свідомих українців. Реєстрація, будь ласка, за посиланням нижче Зустрінемось на ефірі. А у людей економічна диво зможе статися, якщо після перемоги всім знімуть податки, налоги перестануть ну, то цей бізнес зажимати, людей травують, оці от кучу лімітів дебільних і Так далі українці не дебіли. Українцям не треба давати інструкцію, як чітко жити. Українці і так знають, як виживати в тяжких умовах. Якби влада пішла на поступки для українців, українці б дуже швидко організувалися, як своє життя і життя довкола наладить, наскільки це можливо. Чи зробить це влада, я не знаю. Чи гроші, які підуть за кордону в Україну, чи вони підуть до реальних людей, я теж не знаю. Треба розуміти, що поки що ми винні величезну кількість коштів, і поки що українцям ну, на кожній шиї буде висіти, не знаю, 60 тисяч доларів, які треба буде віддавати на протязі 15-20 років мінімум українців з податків. Як це все розпітляється, я не знаю. Ну це звучить плачевно, але дуже багато тут залежить від влади. Чи влада дасть українцям можливість це питання теж вирішувати саміми і все покращувати, чи просто будуть да далі як коров? Ну тоді у нас би шанс. Ну сорі, ну це реалістично. Дуже багато тут залежить від того, хто нам керує. Поки що ми виглядаємо як халопи в руках королів, управляючих нами. Будемо надіятися, що це поміняється, і це залежить не тільки ж від президента, і так далі. Це ж куча голов сидить, в тому числі п'ята колона російська, і так далі, які баще не зацікавлені, щоб в Україні колись було щось нормальне.